Дитяче кафе-клуб номер 1 уже в Черкасах. Заклад запрацював минулих вихідних. Святкове відкриття кафе-клубу «Мармелад» відбувалося відразу на двох локаціях – безпосередньо у розважальному закладі та на площі біля Палацу культури «Дружба народів».
Відкриття такого чудового кафе «Мармелад» дає можливість нашим дітям спілкуватись, дає можливість родинам проводити спільно час.
Гарантовані організаторами веселощі не забарилися. На площі малечу розважали професійні аніматори та повітряні велетні. Шоу останніх запалило посмішки на обличчях дітлашні.
Кафе номер один для дітей, кафе-клуб «Мармелад».
День народження «Мармеладу» маленькі черкасці та їхні батьки продовжили святкувати у самому клубі кафе. «Мармелад» напрочуд затишний заклад. У залі дитячі меблі-трансформери та сцена для виступів. На ній щогодини нове шоу. Боді-арт, шоу мильних бульбашок, танцювальні майстер-класи. Дозвілля малюків у «Мармеладі» організовують професійні аніматори. Щовихідних для маленьких відвідувачів клубу тут цікаві розваги та яскраві шоу-програми.
Тут розважальні програми кожного тижня, з п'ятниці по неділю, кожного тижня розважальні програми від професійних аніматорів, дискотеки, тобто справжні дискотеки для дітей. Будуть професійні МС і професійні танці, професійний діджей.
У «Мармеладі» можна не тільки потанцювати, а й поспівати. До уваги малюків дитяче караоке. У ігровій кімнаті малеча теж не лишиться на самоті. Там за дітьми наглядають професійні вихователі. До всього кафе-клуб «Мармелад» – це ще й оригінальне меню – море какао та мармеладу. Страви тут готують за унікальними рецептами.
Кафе «Мармелад» – это умелый подбор профессионалов, это самое главное. Во-вторых, это качественная еда, это свежайшие продукты. Все делается для деток в специальном оборудовании.
У свій день народження «Мармелад» пригощав маленьких гостей мармеладом власного приготування, без консервантів та виключно з натуральних складників. Потішив малечу і святковий торт. Знімали цього дня у «Мармеладі» і телепроект «Дитяче кулінарне шоу».
Доброго дня, любі поварята!
Малеча під керівництвом шеф-кухаря кафе-клубу «Мармелад» навчилася готувати піцу. У день відкриття на відвідувачів чекали призи та подарунки. Організатори виконали свою обіцянку. Усі, хто завітав на свято, не пожалкували.
Там дуже гарно, гарні офіціанти, персонал, столики, оформлено гарно. Там є дитяча кімната, можна разом з друзями гуляти.
Я була в комнаті, там, де гратися, там я складала замок. Мені дуже там сподобалося, що там були танці і дуже весело було. Там ще подарки є, ігрова для дітей.
Ще там акваріум дуже красивий є. Свято мені дуже сподобалось.
Клуб «Кафе «Мармелад» розташоване в Палаці культури «Дружба народів». Заклад працює щодня з 11 до 22.